В чому секрет успіху підприємця Ілона Маска і як йому вдалося дійти від нуля до мільярда? Як це зробити вам? Розберемось в цьому відео. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я маркетолог та коуч з науковим підходом, поєднюю знання з маркетингу, бізнесу, практичні знання, бо я практикуючий маркетолог, та науку про мозок, також, також практикуючий коуч, та розповідаю, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше. Ідея про відео про успішних відомих людей в мене була вже дуже довгий час, тому що я сама цікавлюсь темою бізнесу, я працюю з бізнесом, я будую свій бізнес. І мені дуже цікаво, як це роблять інші люди і як це роблять ті, в кого виходить. Тому найкращий спосіб для мене навчитися бути такими ж успішними, досягати своїх цілей ефективніше, це подивитися на досвід інших людей, вибрати те, що працює для мене, і використовувати це. Тому що коли ми дивимося на досвід інших людей, що в них працює, ми можемо подивитись на декілька таких людей, помітити тренди, та, що вони роблять, і що в них працює, і що спрацьовує, та знайти якийсь як рецептик та оцього успіху, і використовувати його для себе. Бо оцей рецептик успіху, він для кожного буде різний, немає якогось одного універсального. Але що нам дає е, розбір досвіду, що нам дають біографії інших, що нам дають якісь висновки, це можливість взяти і протестувати якусь гіпотезу, що, можливо, спрацювало для того, тої людини і спрацює в нас, і перевірити, чи працює, чи ні. Якщо не працює, пошукати інше. І так потрошки, по частинках формувати свою формулу успіху. І якщо вам сподобається це відео, напишіть мені, я буду робити більше розборів. Ілон Маск народився в Південній Африці в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, і там ходив в школу, і з самого дитинства в нього був інтерес до технологій і до науки. Він навчився в дванадцять років сам програмувати, що стало основою його подальшого успіху та е, життя. І він йшов за своїм інтересом. Про, про це ми теж поговоримо далі. І в, е, коли він був вже підлітком, він приїхав в США і вступив до Пенсильванського університету, щоб здобути ступінь, щоб вивчитись на економіста та фізика. Першим значним бізнесом Ілона Маска була компанія зіп два, яка продавала бізнес-довідники та карти для газет. І в цьому бізнесі були деякі проблеми, але він все одно був проданий за триста мільйонів доларів в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, що дало Ілону Маску такий перший смак перемоги і розуміння, що все можливо. Потім Ілон Маск заснував ікс ком, компанію з онлайн-платежів, і вона була продана, і з неї народився PayPal, дуже відома система, платіжна система. Я коли читала біографію, та я сама не знала, що все починалося з Ілона Маска. І вона була продана за один і п'ять мільярдів доларів вже. Потім в дві тисячі четвертому році Ілон Маск приєднався до компанії Tesla. Він був як інвестор та голова там. І коли він там працював, та коли він е, працював з цією компанією, Tesla стала символом всіх електромобілів. Він, е, це, це показує, як він вміє подавати так само, та, як підприємець, е, і як він працює над технологією, тому що якщо б Tesla е, не була така класна, та якщо б вона не була, якщо б люди не бачили цінності в ній, навіть якщо вона трошечки награна, та вони б її далі не продовжували купувати. Якщо її далі купують, значить продукт якісний. І в той же час, як приєднався до Тесли, Ілон Маск заснував SpaceX з метою зниження вартості космічних перевезень та колонізації Марсу. І це була дуже така революційна ідея. І от що вдалося зробити, та це SpaceX, його компанія стала першою в світі компанією, яка відправила космічний корабель на міжнародну космічну станцію, і це була приватна компанія, тобто яка це зробила. І зараз Ілон Маск працює над компанією Neuralink. Це коли там вставляють вам в голову чіп, і ви можете контролювати всі свої девайси з ну, силою думки. Та? Зараз це в прогресі, зараз якісь чіпи вже продаються, щось тестується, тобто знову революційна ідея. Там була з платежами, далі революційна ідея з електромобілями, далі з відправленням на Марс, і зараз чіп, який буде керувати вашими девайсами силою думки. Звісно, на цьому шляху в Ілона Маска були великі труднощі і є великі труднощі, багато-багато хейту і дуже нелегке життя. Коли я читала от про ці досягнення, та, це виглядає, боже, він отримав триста тисяч, е, продав компанію, боже, один, але ви просто не уявляєте, що стоїть за цим. Для того, щоб бути суперпродуктивним, для того, щоб багато чого встигати, Ілону Маску Вийшло так, йому довелося жертвувати своїм особистим життям, своїми інтересами. Він е, навіть в своїй цитаті говорить: працюйте по вісімдесят, по сто годин на тиждень, щоб досягти успіху. Бо це правда так. Вам потрібно пахати, вам потрібно дуже багато всього робити для того, щоб досягти успіху. І він успішний тому, що ту ем, кількість роботи, та, яку людина може навіть за е, ціле життя не зробить, він робить її за меншу кількість часу і тому досягає таких результатів. Тобто воно в когось один бізнес, і він е, там над ним працює, йому нормально, достатньо, він над ним працює там десять років, двадцять років, і всі ці години розтягуються на роки. А він усі ці години вміщує за коротший час. І тому і досягає успіху, тому що були дослідження, всі питали, там, чи в нього високий ай к'ю. Але з моєї, з моєї точки зору, з моїх досліджень, продуктивність та ефективність, як він використовує час, як, куди він, яку тему обирає, що, які в нього м, думки та виникають, з якими людьми він спілкується, грають важливішу роль, е, ніж ай к'ю і якісь навички. Також всі ми знаємо, що Ілон Маск дуже контроверсійна особистість в публічному просторі. За його е, висказувань та люди його осуджують, і, уявляєте, там один мільйон людей е, осуджує тебе е, і за, за те, що ти щось сказав, та висловив якусь думку, і ти вже, ну, твої думки так багато важать, і треба мати стільки сили, треба мати стільки стійкості, щоб це витримати, і психологічної стійкості. Мені здається, я впевнена, що це одна з ключових, так само, факт, один з ключових факторів, які допомагають Маску рости, які допомагають Маску швидко досягати результатів е, успіху відносно швидко, відносно інших людей. Е, і, наприклад, його твіт, якийсь там, щось він сказав, і одразу його компанія може, ну, його, її акції падають, там, як так з Теслою е, стається. От, і він все одно продовжує це робити, е, не знаю, з яких, з яких причин, та йому так подобається, там, Але він справляється з хейтом, він справляється з невдачами. Він вважає, що невдачі – це єдиний шлях до успіху. І так само віра. Ми зараз перейдемо до блоку, де будемо розбирати фактори один за одним. Але яка ще складність? Я дуже сумніваюся, що Ілона Маска хтось дуже сильно підтримував на початку шляху в його ідеї, щоб всі повірили, щоб всі повірили, що там корабель з приватної компанії полетить на, е, в космос, чи взагалі там йому вдасться реалізувати ідею польоту на Марс, чи з чіпом, що взагалі це буде е, комусь цікаво. І йому, скоріше за все, теж приходилось проходити всякі психологічні бар'єри. Можливо, це виховання в нього, бо в нього а, мама Мей Маск, здається, вона теж книгу писала про виховання, як вона виховувала. Але е, якщо так подивитись на інших людей, е, з чим прийдеться зіштовхнутися, якщо ви хочете е, бізнес, якщо ви хочете щось е, будувати, це з тим, що ваші ідеї, вони часто не будуть підтримуватись, і вам потрібно перше і найголовніше вірити в цю ідею, вірити для чого, для чого вона, знати оцю місію, візію свою так чітко, щоб коли стаються труднощі, ви знали, на що ви це робите, і не здавалися при кожній невдачі. І так, давайте зібрано пройдемось по урокам, які я взяла для себе, які я тестую на собі і пропоную протестувати вам і подивитися, що для вас працює, що ні. Якщо ви все протестували з Ілона Маска, переходьте до іншої особистості і тестуйте його ем, секрети успіху, чи паралельно можна тестувати. Перше – це візіонерське мислення. Це те, про що я нещодавно говорила. Це те, що він бачить, як повинно бути, це вірить і розповідає іншим та доводить, чому це так. Можливо, десь воно не так, як має, ну, це неможливо, та? Але це допомагає йому йти і справлятися з негараздами. Він бачить, як повинно бути, він туди йде і закриває очі на всі негаразди. Він сприймає ці негаразди як частину шляху і як те, що повинно статися.
Інакше б він би вже здався при першій невдачі, і вона, вам гарантую, була в нього вже на першому бізнесі. Перша невдача на першому тижні бізнесу, розчарування, коли ви там починаєте заробляти гроші, зустрічаєтесь з своїми клієнтами, і хтось відмовляє, при першій відмові у вас вже невдача. І якщо ви не маєте стійкої місії, візії, там, куди ви йдете, ви закриваєте все і йдете знову ем, бути там тим, ким ви були до цього. Друге. Оптимізм та наполегливість. Чому оптимізм? Тому що для того, щоб вам справлятися з цими негараздами, вам потрібно вірити, що все буде гаразд, що все буде класно, навіть якщо іноді не так. Якщо ви будете більше підмічати того, що класно, вам буде легше переходити до цього пункту наполегливість, де ви будете старатися і старатися, бо будете знати, що все буде гаразд. Я вам гарантую, що все буде гаразд, якщо ви будете достатньо наполегливими в тій сфері, в якій хочете досягти успіху. Тут важливо зазначити не впертість та йти навіть коли не виходить, і коли там всі показники говорять, що нам треба щось робити. Але е, от щось хочете робити, е, ви наполегливо до, до того йдете і знаєте, що у вас в цій сфері і якимось чином все вийде, все буде добре. Тобто так себе заспокоїти, оцей оптимізм прививаєте. І коли у вас є оці песимістичні думки, вам дуже складно будувати щось своє. Ви будете скатуватись в негатив, і вам буде дуже складно бути наполегливими так, так само, тому що ну навіщо бути наполегливими, якщо все одно все не вийде, провалиться і я буду невдахою. Третє – це постійне навчання та інновації. Я дуже сумніваюся, що Ілон Маск просто так з голови щось придумав. Він, ну тобто сидів-сидів, нічого не читав, от народився і так придумав. Він е, отримав освіту. Він постійно цікавиться новим. Це дуже відкрита людина до нового, якщо в нього приходять такі ідеї. І що дуже цікаво, що він знаходить ці ідеї, знаходить ці тренди, але через те, що він дуже багато всього перечитав і знайшов, що, скоріше за все, буде актуально людям. Інакше це просто неможливо якось виокремити. Якісь, і ну, у нього була сміливість та, реалізувати це те, що він знайшов і вірив в те, що це спрацює. Він бачив і бачить проблеми, які роками люди не можуть вирішити, і от має сміливість іти туди. Тобто він як навчається, постійно навчається, бачить ці проблеми, бере най таку більшу і йде туди.
Тут якраз наступний пункт – це ризик, і він ризикує і от має цю сміливість ризикнути і взяти цю ідею, яку він знайшов. Він отримав освіту, та, він багато-багато-багато ресерчив, він багато читав, знайшов ідею і підключає ризик, йде на ризик, тому що розуміє, що якщо ти не ризикнеш, якщо ти не підеш там, де тобі страшно, то нічого не вийде, ти будеш сидіти в тому, що ти є за, де ти є зараз. І останнє – це неймовірна працьовитість. Як я казала, що він працював по вісімдесят-сто годин на тиждень, і для цього потрібна неймовірна дисципліна і велика, велике бажання це робити, і велика оця мотивація. Ну, саме дисципліна, мені здається, найголовніша. Він знає, куди він йде, він знає, яку роботу йому треба, і він знає, за який час він хоче до, до того прийти. І тому він вкладає цю роботу в короткий час і досягає таких результатів. Не тому, що йому повезло. Звісно, є фактори нам всім, коли ми чогось досягаємо, везе в якійсь мірі. Але, на мій погляд, його успіх закладений так само в працьовитості, яка дозволяє йому жертвувати якимись сферами свого, свого життя, яка дозволяє йому е, йти впевнено до, до своїх цілей і якраз використовувати весь час в житті, який в нього є, для його цілей, для його ідей. Щодо мене, я не буду брати всі поради для себе, особливо з вісімдесят-сто годин на тиждень працювати. Та я тут схопила оце фомо, страх щось не, не встигнути. Але потім повернулась, тому що мені, як людині, та я розумію, що мені достатньо менше отримати. Я не хочу якихось мільярдів, мені, у мене менше якби, амбіцій, я дуже багато амбіцій, але не такі амбіції, як Ілона Маска. Чим мені сподобалось, сподобалась особистість Ілона Маска як підприємця, тим, що якщо він хоче, він бере і робить. Він хоче стільки компаній, він хоче стільки, він бере і робить. От це мені прямо от дуже сильно відгукується.
Ризик, знаходити проблеми, які інші не вирішували, і мати сміливість їх вирішувати, оптимізм, віра в те, що в тебе все вийде. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що берете від Ілон Маска для себе протестувати. Мені буде дуже цікаво почитати. Як взагалі відноситись до Ілон Маска, тому що знаю, що ця особистість контроверсійна, я теж не зі всім згодна, особливо з його е, деякими висловлюваннями. Але як підприємець він мене дуже надихає е, і є чому повчитись. І побачимось в наступному відео.
You that because I was there at most of the meetings that Walter talks about. Um, and to make it useful, right? I was there in every meeting, and I never worked with Elon before, but I always wanted to, so I kind of knew him a little, followed him, admired him. Maybe some of you do, maybe some of you hate him, but his accomplishments are undeniable, uh, you know, in his company. So I was very intrigued, like, how does this guy actually work? So I got to spend a month, over a month with him, and here's my little sort of analysis of what makes Elon Elon. Sitting, and not just in sort of broad meetings, but one-on-one, in small engineering meetings, reviews, all the things that make, you know, make running a company. So the first thing I would say is um, the guy is just legitimately like twenty-four seven, right? I would sit in meetings with him from nine A M to eleven thirty P M and he would just keep going. Um, and I don't know how he does it, but I was just like so bleary-eyed, but he just keeps going. And that is undeniable. He just has a lot of bandwidth. Second, um, when you folks think of Elon, right, like how many of you think, okay, he spends a lot of time tweeting, right? He spends a lot of time picking fights, right? The, uh, the average Elon meeting is not with an executive, it's not with a PowerPoint deck, it is with a young engineer on a whiteboard on something technical. I will tell you the ninety plus percent of the day that I spent saw him, and he would bring the Tesla team in here, not just the Twitter team. So, um, you know, and I would just see him on whiteboards with technical decisions. And by the way, not just with mid-management or senior management, he would pull the youngest person, you know, some twenty-year-old engineer, and be like, well, explain this, you know, um, you know, the thingamajig to me. So I got a real appreciation of him going directly to the source at all times. And also not just Twitter, I saw, because the SpaceX team and Tesla team would come hang out with us because he was here, uh, he was there at Twitter offices.
Do you want to share an example?
Yeah, and uh, so for example, um, um, and so that's number, number two. I'll give you a story. So when, when Twitter was taken over, it was only two hundred eighty characters, and there was really not much video. You could do eight-minute videos. So Elon shows up the first day, And he says, I want people to upload videos. How many of you know who Lex Fridman is? Right? A lot of people? Great. So he was like, I, Lex is my friend. I want him to upload videos on uh, Twitter.
The full podcast episode.
The full podcast video, and that is a three-hour video. Why can't we do that? And I will just say in the old Twitter, this would mean you have an executive review a week later or two weeks later, somebody puts together a deck, an analysis, and you get aligned calendars. Any of you kind of work in a big company, you kind of know how this works, right? He said, no, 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 let's find out. And who would know? And somebody was like, named one engineer, well, let's call him. So from the conference room, we find his number, we call him, right? And that guy's like, it's like nine P M at night. He's like, who's this? I'm like, hey, uh, this, I don't know what you're doing, but you know, I have like Elon on the phone. So we call him, he doesn't know the answer. He gives another number. So we go through like these four or five phone calls from the conference room on the first day, all answering like, why can't we upload long videos? And it turns out the answer is some combination of budget, some combination of, you know, technical reasoning. And, um, and you know, uh, but what's surprising, like within forty-five minutes, we got a concrete answer from him going directly to the source by asking very, very simple question, why can't I upload a longer video on Twitter? So that's number two. Um, and I think the third thing I'll just, they already have it.
And, and now they have it.
It's incredible.
Now you can, you know, you can upload, uh, you know, full videos on Twitter and or X. And the third one, just final thing I'll leave you with is that he is absolutely a fan of this one simple idea, which is if it is not banned by the laws of physics, you can do it and you can reverse it. I'll give you an example. Uh, blue checks, uh, verification check mark, um, Twitter made it paid. Now everyone makes it paid and you can pay for Instagram and all these folks. It used to be a whole thing. Remember, like last year, getting verified was a big deal.
Big, big.
Big deal, right? Like, it's not a big deal. Everyone's verified, right? Like, you know, and, uh, you know, it's like, you know, uh, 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 um, um, and,
The, the deal was to be verified before it uh, become public, right?
uh, okay, uh, okay. Can I, I have a fun story. There is a very famous founder. Uh, after verification became paid, he sent me a message saying, hey, Sriram, I know you're tight with Elon. Can you somehow on my Twitter account say I got verified before it became paid? <laughs> Right? And uh, by the way, the answer is no, because that data does not exist at Twitter anymore, right? Like it's, it's like, so we, we can't tell you that you got, you know, this thing before. It's like, you know, now everyone gets access. Like, but the point of view is that he was like, you're gonna, how much you wanna charge for it? He made up a number, um, eight dollars. And I remember asking, like, how do you know it's the right number? Wrong number. We should do an analysis. He was like, no, no, it's wrong. We'll just change it, right? And I was like, wow, I guess we can change it, right? And, um, and how many of you, I'm sure a lot of you work in companies, you can imagine a similar decision would mean weeks of analysis, modeling, right? A launch. He was like, eight bucks, you know, it's a price of a coffee. Let's do it. And so anyway, the, I would say those three anecdotes, you know, it kind of